Вітаю всіх! Мене звати Тера, і сьогодні я пропоную розклад руни дня. Побачимо, чого нас чекає, на що сподіватися, чого очікувати від сьогоднішнього дня, що нам порадять руни. Перша руна, руна Дагаз. Друга руна. Руна Вуньо перевернута. І третя руна у нас руна Лагус перевернута. Ну, <clears throat> цікавий буде день. Починаючи з того, що руна Дагаз – це сама проява дня і ночі, да? Це руна великого бога Локі, великого бога трансформації і змін. Тому в сьогоднішньому дні нас очікує дійсно щось несподіване, дуже ярке, яскраве. Дагаз – це руна, яка дає нам творчу наснагу, творчі особливі реалізації, тому і ще саме головне, це руна, яка нас лише виводить із страхів. Виводить із страхів. Тобто, якщо людина хоче проявитися і хоче щось зробити, то обов'язково ця руна допоможе перешагнути, зробити крок для того, щоб ці страхи зникли. Тобто вона вимусить це зробити.
Руна Вуньо перевернута говорить нам про те, що при цьому всьому процесі можуть бути такі собі гойдалки настрою. Да? І тому треба себе контролювати, не зриватися. І якщо підходить така мить, що ми починаємо нервувати, або ми починаємо на чомусь зациклюватися, можуть бути якісь спогади, спогади, які приводять до цих страхів. Але руна говорить про те, що все можна пройти, все можна зробити достойно, тому тримати рівновагу і йти вперед. Руна Лагус перевернута, можу сказати про те, що якщо пряма руна – це потоки, це інтуїція, це жіноча інтуїція дуже добре проявляється. Це руна, яка дає дуже великі інтуїтивні розкриття, да? Це руна магії. І, скажімо так, що в даному положенні вона каже про те, що трошечки десь щось недороблено, недопрацьовано. І <clears throat> якщо брати всі руни в зв'язку, то це процес, який таки веде до того, щоб людина набралася цієї мужності і, роблячи шлях в сьогоднішньому дні, вибирала усі свої кроки, проводила, да, вибирала з позиції інтуїтивності, тобто не звлікати про це. Ну і тримати, звісно, рівновагу, звісно, тримати гарний настрій у всіх питаннях, дивитися з позиції здорового глузду на все. І що можу сказати? Яскраво гарного дня, приємних сюрпризів та миру бажаю. На все добре!